Що, продав два термінали управління?
Да, сьогодні на мийку самообслуговування я продав за вісім тисяч євро два термінали управління. Це діюча мийка самообслуговування. Хотів би вам розповісти. Це була комплектація чотири опції плюс пауза, але цей термінал — це гартоване скло. Зроблений він з системи антивандальної. Перший в історії, перша в історії ця система запроваджена нами, і я буду патентувати цей термінал управління. По-друге, управління кожним клієнтом, і ви будете в прибутку в цьому бізнесі, коли ви можете акційні пропозиції, все, що потрібно в цьому бізнесі в умовах конкуренції, ви можете робити це з вашими клієнтами, котрі до вас приїжджають. Це можливість користування, заощаджувати ви можете з нашою компанією на піні, піна, на, за счет системи дозації. Ну, дуже багато моментів, котрі дадуть вам перевагу.